Сьогодні близько третьої ночі російські військові вдарили кабом по приватному сектору Основ'янського району. Внаслідок цього двоє жінок та двоє чоловіків загинули. Про це в нашому ефірі повідомив начальник головного управління Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко. Загиблих дістали з-під завалів рятувальники. І детальніше про аварійно-рятувальні роботи у Харкові говоримо із речником ДСНС України у Харківській області Євген Василенко. З нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Євгене.
Вітаю.
Вітаю, студія.
Що наразі відбувається на місці влучання нічного? Ще тривають рятувальні роботи?
Так, після того, як ворог вночі завдав удару по житловому сектору в Основ'янському районі міста Харкова, безпосередньо осередок влучання був у житловий будинок, який вщент зруйнований. Після того, як надійшло повідомлення до місця події, негайно виїхали підрозділи ДСНС. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що, як я вже сказав, будинок зруйнований, і негайно треба було розбирати завали та вилучати з-під уламків конструкції людей. Було силами підрозділів ДСНС з-під завалів вилучено тіла чотирьох загиблих. Це двоє жінок і двоє чоловіків. Безпосередньо наразі роботи з розбирання завалів ще тривають. Залучені підрозділи ДСНС, аварійно-рятувальний загін спецпризначення, спеціальний центр швидкого реагування ДСНС міста Дрогобич. Працюють на місці рятувальники, працюють комунальні служби, розчищають під'їзди, розчищають саме територію зруйнованого будинку. Роботи ще тривають.
Чи можуть бути ще під завалами люди?
Ну, за останніми даними, під завалами людей немає, але ми будемо працювати там до тих пір, поки повністю не розчистимо від залишків зруйнованого будинку всю територію подвір'я.
Пане Євгене, а як це відбувається, коли приїздять на місце влучання рятувальники, яким чином вони швидко опитують, скільки людей там може залишатися? Це місцеві підказують?
Ну, ви розумієте, так, розумієте, до місця, коли прибувають як підрозділи ДСНС, Нацполіції, екстрені служби, медики, тобто кожна служба займається своєю роботою, безпосередньо рятувальники, ну, основна задача рятувальників – це Першочергово порятунок людей, розбирання завалів, гасіння пожежі, якщо вона є, а в цьому житловому будинку сталася також ще пожежа, яку було оперативно ліквідовано. Співробітники Нацполіції проводять опитування і очевидців, і сусідів, і вони вже з'ясовують, що в цьому будинку, саме в цьому будинку знаходилась така-то кількість людей, і ми вже працювали безпосередньо на руйнаціях і попередньо розуміли, де можуть знаходитись люди.
Пане Євгене, дякуємо за цю інформацію. Будемо чекати на оновлення. Євген Василенко, речник ДСНС України в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.